Всім привіт. Дивіться, як на Старому Самборі латають дороги в нас. Капець, катастрофа. Отак нам привозять. Отак такі у нас дороги в Старому Самборі. Шок контент. От тут маємо кусочок нормальної дороги. Так, палим на Старий Самбір сьогодні. Так, продовжуємо ми дорогу на Старий Самбір. Так, маємо переїзд, маємо червоне. Зупиняємося. Він, як завжди, не робочий. Цей переїзд.